Ми в Українському кризовому медіа-центрі продовжуємо розмови, пов'язані із тією країною чи таким утворенням державним, яке називається Російська Федерація. А колись в українській культурі, а можливо не тільки в українській, з'явилося поняття як тюрма народів. І коли ми говоримо про дійсно те утворення, то маємо розуміти, що насамперед воно є таким утворенням, яке стримує незалежний розвиток багатьох народів, які є корінними на тих територіях, фактично займається пограбуванням економічним, ну і дійсно робить усі можливі такі запозичення і всі можливі перетворення, які є некорисними для розвитку тих народів. І сьогоднішню розмову, яка буде стосуватися Дагестану, і тема саме розмови звучить «Дагестан – це країна, яка є першою на вихід з Ерефії». Цю розмову десь спровокував, десь запланував Державний аналітичний центр Української студії стратегічних досліджень. І це вже така друга розмова після того, як ми обговорювали тему Кубані. І якщо говоримо про Дагестан, то це регіон, де спостерігається найбільший рівень конфліктності та певних таких антимосковських виступів. І там є орієнтація на, можливо, щось створене певної політичної чи то групи, чи то руху на вихід із Російської Федерації. Ну, відповідно, це все також пов'язане із тим фактором, який ми теж маємо враховувати, мова йде про релігійний фактор. Ну і сьогоднішня наша розмова якраз покликана з'ясувати, наскільки об'єктивно от Дагестан може вийти з Російської Федерації, які тут ми можемо розглядати певні такі часові рамки, які фактори цьому можуть посприяти або навпаки завадити. І зрозуміло, що ми говоримо в Україні, яка воює проти Російської Федерації. Ми, звичайно, є зацікавленими, а ті, хто нас почує і, відповідно, буде якимось чином пов'язаний, в тому числі з Дагестаном чи з іншими такими силами опору, чи от народами, які пов'язані із боротьбою проти Російської Федерації, вони, звичайно, теж для себе можуть винести певні висновки про те, що варто робити, аби оцей відцентровий рух чи сепаратистський рух проти Москви був посилений і був успішний.
Основним доповідачем сьогодні буде Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, директор Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», також військовослужбовець Збройних сил України. А опонентами до його доповіді виступлять Алі ЧАРІНСЬКИЙ, голова громадсько-політичної організації «Вільний Кавказ», який приєднається до нас онлайн. А також Олександр МУЗИЧКО, доктор історичних наук, професор ОНУ імені Мечникова з Одеси, доєднується до нас онлайн. Також Різван Купакаєв, ногайський політичний діяч, голова Ногайського комітету, буде онлайн. І Микола Волгов, політконсультант, дослідник Кавказу, буде з нами і є з нами вже тут на сцені. Вітаю всіх учасників. Пане Юрію, вам слово, у вас є презентація, прошу показати.
Так, доброго дня. Знову ж таки, секундочку ще уточняю з нашими по Zoom гостями. Власне кажучи, сьогодні ми говоримо про Дагестан. Чому саме Дагестан? Тому що ми на минулому заході, який ми робили в липні, ми говорили про події, які відбуваються на Кубані. Це найближч історично, культурно для нас близька частина Росії, заселена на 2/3 українцями. І, власне, нам цікаво ці процеси. Але Дагестан – це трошки, хоча географічно не так далеко розташований на Кавказі, це зовсім інша країна, зовсім інший, можна сказати, світ, частина перше мусульманського світу, по-друге, глибоко кавказького масиву, кавказьких народів, які мають свою давню історію, які пов'язані дуже мовно не є індоєвропейцями, дуже в гірських умовах дуже різноманітність є мовна. І це найбільш інородне таке тіло, етнічно і релігійно. Це релігійно через ісламський фактор, етнічно, культурно через іншу мову, іншу історію, інші мови, іншу історію. І що з 19 століття була ця країна штучно приєднана до Російської імперії. Зараз саме в Дагестані чи не найбільша інтенсивність регулярно різних виступів, конфліктів, етнічних конфліктів, релігійних і сам виступів саме проти влади. Навіть на фоні Чечні, яка зараз є дуже підконтрольною, є, ми знаємо, певні прояви на вже рухи незалежницькі в Кабардино-Балкарії, в Інгушетії, але Дагестан і через масштаб свій, і через особливий такий більшу відрубність саме культурну, він саме є таким, і більші проблеми, які економічні і політичні в ньому, він може стати таким тригером нестабільності не тільки на Кавказі, але й усій Росії. Власне кажучи, що сьогодні презентацію можете бачити на екрані, власне, що головні тези. Що таке, власне, Дагестан? Дагестан, він Країна, де проживає близько 3 із чимось мільйонів, деякі дані є до 4 мільйонів населення. Власне, територія, по суті, як півтори-дві українські області. Тому це, можливо, населення не таке воно і велике, але воно через гірські умови, значна частина території – це Кавказькі гори, воно досить таки сконцентровано, в основному сільське населення. І найцікавіше, що воно дуже етнічно розподілено. Ви бачите тут, там близько, можна сказати, десь кількох десятків народів, які є корінні народи. Найбільше серед них, звичайно, тут виділені, це аварці, яких 30, близько 30%, кумики на півночі, це близько 16%, це тюркський народ, даргінці, це один з кавказьких оцих лезгинських народів, умовно, нахсько-дагестанських так званих народів, і лезгини 13%. Також згадати може лакців, яких близько 5%. Саме ці аварці, в принципі, проживають більше таки в західній частині, лезгини на півдні. І, до речі, про що будемо потім згадувати, вони є транскордонним народом, розділеним народом, який велика його частина проживає на півночі Азербайджану. І фактично це складає єдину культурну територію історичного Лезгістану. Кумики це виділяються на цьому фоні, це різні більш не гірські, а степові зони на півночі біля річки Терек. Це тюркський народ, ну і там менші народи, можна сказати, групи, скажімо, тих же росіян, які не зовсім росіяни, а по суті терські козаки, які з 16 століття на цій території проживають, але їх зараз дуже незначна частина там лишилася. На півночі згадаємо, звичайно, північ Дагестану за Тереком, бачите, такі два кольори, це дуже взагалі відрубна територія, там і, власне, і велика присутність ногайців на північному заході, це степовий народ, до речі, представник ногайського народу сьогодні у нас Різван Кубакаєв до нас потім доєднається. Власне, це і є. Ця територія, вона теж вже не є, в принципі, історичним Дагестаном, є частиною північно-кавказьких степів, які займають Ставропольський край, Кубань. Тому на всі і це зовсім вже вихід до Великого степу, це все зовсім вже інша частина. Але вона була приєднана до Дагестану штучно та великою мірою, тому що реально корінний Дагестан – це все, що на південь від річки Терек. Але і сам Дагестан на півдні, як ми згадували, він фрагментований етнічно.
І ці народи, в принципі, мови цих народів, вони не є взаємозрозумілими. Це не є як слов'янські мови, це швидше як мови німецька і українська, українська та італійська. Це рівень саме мовної сім'ї цілої. Як є індоєвропейська сім'я, тюркська сім'я мов, це є рівень саме оцих нартсько-дагестанських народів, які є, по суті, реліктами. Є багато припущень, що колись вони займали набагато більшу територію, зокрема на Близькому Сході, аж до околиць Шумеру. Ну, але зараз лишилося, що лишилося, але вони теж мають свою, але через це вони дуже вкорінені, мають свою велику традицію.